Нескорені – це історії про внутрішню силу, про тих, кого війна не зламала, а змусила рухатись далі. Максим Басько – ветеран, спортсмен і людина, яка свідомо обрала рух замість зупинки. За його плечима роки війни та непростий шлях відновлення. Нещодавно він повернувся з наймасштабніших змагань для ветеранів війни в Україні «Гард». Там він змагався, перемагав і ще раз довів – спорт – це не лише про результат, а й про новий сенс після служби. Війна навчила його головного правила – ніколи і ні за що не здаватися. Сьогодні Максим Басько – ветеран, який знаходить силу в русі, у спорті та у власному прикладі для інших.
Добрий день. Максиме, якщо коротко, хто ви сьогодні і як би ви самі себе представили?
Доброго дня, шановні подільчани, шановна громада. Привіт всім, хто мене знає. Мене звуть Максим, я бивший військовослужбовець Збройних сил України. Служив 12 років в Збройних силах, звільнився у зв'язку з пораненням. Ветеран.
Ви пішли на службу ще зовсім молодим. Що тоді повпливало, чому ви обрали саме цей шлях?
Ну, почнемо з того, що в принципі мені з дитинства армія подобалася, як рвався туди, як не знаю що. <laughs> Якби, да. В 9-му році пішов у Державну прикордонну службу і почалось з тих вже времен, можна так сказати, я в Збройних силах, в Державній прикордонній службі, тому моє життя з Збройними силами склалось так, що мені нормально подобалось, в общем, так можна сказати. <laughs>
Війна триває в вашому житті вже багато років. Як вона вас змінила не як військового, а саме як людину?
Ой, як людину, ну, я вам скажу, що я став більш дисциплінований. Армія дає таку черту характера, можна так сказати. Чувство повищеної справедливості, якби воно з'явилося після вже війни, після цього всього. Ну, став більш стриманий в своїх емоціях, тому що на війні було одне, тут трошки друге, і ти себе переключаєш, коли приходиш вже, починаєш привикати до цивільного життя. Ну, є зміни.
Де ви сьогодні знаходите сили, коли важко? Що допомагає вас тримати в тонусі?
І коли тяжко в моральному плані, якщо є рідні, які завжди підтримують, є дівчина, яка завжди якби підтримує. Ну і основне, я вважаю, що це хлопці та дівчата, які теж прийшли з війни. Завжди можна до них звернутися, вони підтримують. Ні з ким ти так не побалакаєш, як з тим, хто вже пройшов війну. Тому основне – це спілкування зі своїми побратимами та посестрами.
Коли у вашому житті спорт перестав бути просто фізичною активністю, а став чимось більшим?
Так, був такий момент. Я, коли я вернувся, це такий момент, як був, як і відновлення, і мотивація, і, в общем, після поранення, коли вже з останнього госпіталя я вернувся на службу, і у нас там був командир з позивним «Святий». У нього була нижня ампутація кінцівки у командира. Якби він такий мужик був суровий, в общем, можна так сказати. І коли я приїхав знову в свій підрозділ, хотів поїхати з хлопцями на полігон, постріляти, поупражнятися, подивитися, що я можу після поранення. Він так мене, коротше, підізвав до себе і каже: ну йдемо спочатку на турнік, а потім вже подивимося. 10 разів на турніку зробиш, тоді підемо. Не зробиш, не підемо. Ясно, що я навіть одного разу не зробив, тому що я висіти навіть тоді на той момент не міг на турніку. Змотивував мене так, що те саме, я любитель постріляти був, в общем. І я якби почав трошки займатися потихеньку, тому що не міг правою рукою навіть там стакан з водою держати. Але ж пройшов місяць, я зробив вже 10 разів, підізвав його, кажу, давай, от такий момент. Ось цей момент був якби через силу, через біль, щоб пройти цей якби переломний момент. Тоді я зрозумів, що треба йти далі, йти далі, відновлюватися і показувати примір іншим.
Спорт для вас – це про результат чи про стан?
Мені здається, це спочатку стан, потім відновлення, а потім результат. Тобто спочатку ти розумієш свій стан, ти з ним борешся, ну, допустим, хлопці валяються в госпіталях з ампутаціями. І це такий період, коли ти лежиш і думаєш, що з тобою буде далі. Тобто, якби на моральному уровні це дуже тяжко, якби допомагають люди, психологи і все інше. Тобто це стан, ти приймаєш свій стан. Потім, коли ти прийняв свій стан, ти вже починаєш рухатися, думати, як тобі відновлюватися, чим тобі відновлюватися спортом, допустим, яким спортом, до чого приспособитись можна. Так, а потім, коли ти вже чувствуєш, що набрався сил, набрався мотивації, вже і хочеться і результат якийсь вже, якщо це возможно.
Ви були учасником міжнародних змагань «Ігри воїнів». Озираючись назад, що особисто вам дав цей досвід?
Ух, досвіду там і впечатлень дуже багатько, звісно, було.
Основний досвід такий, що треба їздити на такого роду змагання, щоб попасти в збірну і поїхати хоча б мір повидати. <laughs> Так, це дуже круто. Ці змагання всі робляться для нас, щоб нас змотивувати, хлопців та дівчат, іменно ветеранів. Там ми приїжджаємо на ці змагання і чувствуємо, як будто ми там на Олімпійських іграх просто. Ну, вони таке роблять, там такі гроші, це все влажується. І це дуже круто, це нас мотивує, тому опита багацько в тому плані, що не треба здаватися, треба займатися спортом чи в другій галузі. Головне чимось займатися, якби, тому що сидіти вдома, я знаю, що хлопці сидять після ампутації, їм тяжко трошки вийти з цього якби стану. І треба зі своєї, як би так сказати, зони комфорту вилазити, щоб щось робити.
Максиме, ви стали учасником наймасштабніших змагань в Україні для ветеранів війни. В яких дисциплінах ви приймали участь, які призові місця зайняли?
Це були змагання ГАРТ, це були наймасштабніші за всю історію України змагання Сил оборони ветеранів та ветеранок. Приймав участь у лазеррані, це, так би мовити, біатлон тільки на ногах, <laughs> так, у приміщенні. Плавання 50 метрів, вільний стиль, та гребля у приміщенні на тренажері. Друге місце взяв на плаванні та третє місце взяв на лазеррані.
Розкажіть, будь ласка, як це було для вас? Які відчуття, атмосфера, підтримка і що для вас особисто означають ті змагання?
Там атмосфера дуже нереальна, крута. Було задіяно неймовірне кількість волонтерів, просто організаторів. Це було дуже круто. Це, я не знаю, мені здається, там були вложені просто мільйони. Це все 400 учасників. Дуже багато приходило в Києві просто людей, щоб, ну, якби подивитися на це. Огромні монітори, везде камери, везде тебе знімають. Там, ну, просто кожних 5 хвилин тебе знімають камери, і це, ну, це круто, якби так. Атмосфера там дуже вони зробили, ну, це дуже круто. У мене немає другого просто слова.
А як ви дізнались про ГАРТ? Ви шукаєте такі ініціативи чи, можливо, вас запросили?
Ну, от як в мене було з першими змаганнями, я случайно знайшов у Фейсбуці. Якби знайшов там Міністерство ветеранів, Виставляє постійні пости про різного роду змагання. Зараз я вже знаю, тобто опит, якби от, <laughs> теж відповідь на попереднє запитання. Я якби, ну, как би продивлявся постійно там, ага, є, все, зайшов, зареєструвався, все, тобі дзвонять, координатори кажуть, що робити, коли змагання, як приїхати, як будете там, де будете ночувати, спати, і тренуватися, і змагатися, тобто все там за вас все, грубо говоря, роблять.
Поруч із вами були ветерани з різних куточків країни. Чи відчувалась там особлива спільнота, підтримка між учасниками?
Так, це дуже прикольно, там знайомств, дуже багато знайомств, ти коли туди приїжджаєш, вболіваєш, там не тільки, там ще є і волейбол сидячи, і баскетбол на візках, і тобто там якби ще командні види спорту є. Тому ми за них вболівали, знайомились, потім дуже-дуже багатько спілкувалися. І, ну, така підтримка, якби там вся Україна з'їхалась. Хлопці із Закарпаття, із Дніпра, із Львова, всі, і там всі приїжджають, і ми якби вместе, понимаєте, ми там як одна команда, всі за одне. Тобто це дуже круто було, кожен за кожного вболівав дуже-дуже сильно.
Що ви хотіли сказати військовим чи ветеранам, які тільки, тільки шукають свій шлях після важких подій і вони ще сумніваються в собі?
О, знаєте, тут багацько є що сказати, тому я так стисло, тому що це велика проблема у тому, коли хлопці і дівчата приходять з війни. Якщо довгий час вони були на війні, їм тяжкувато прийти до цивільного життя. Дуже часто вони уходять в алкоголізм і в наркотики. Тому я би хотів би, щоб і можу воспользуватись таким моментом на телебаченні. <laughs> Приходьте краще в спортзал до нас, що ми будемо щось робити, якби спілкуватися, займатися. До кожного підберемо вид спорту. Це адаптивні види спорту, можуть прийти хлопці і дівчата з ампутаціями на візку. Ми для всіх знайдемо якийсь вид спорту, адаптуємося під нього, адаптуємо всі упражнення, які ми будемо робити. Тому хоча б так, я би посоветував би хлопцям і дівчатам просто не уходити в себе, а більше виходити і спілкуватися з нами, з такими ж, хто вже пройшов вже цей момент. Тому що це дуже допоможе, це дуже їм допоможе, ну, тому що тяжкувато уходити з війни, приходити сюди, а тут якби ти себе чувствуєш спочатку один.
Чи долучаєтеся ви до якихось спортивних ініціатив в Подільській громаді?
Так, зараз дуже приємно, що адміністрація допомагає нам, ветеранам. Вже вони зробили нам там спортзальчик, тому ж я і кажу, щоб приходили побільше к нам людей, і ветеранів, і ветеранок з різного роду пораненнями. Тому ми для всіх знайдемо момент.
Про що ви сьогодні мрієте або до чого прагнете? Не глобально, а по-людськи для себе.
Для себе бути нормальною людиною, <laughs> подавати примір всім остальним іншим та своїм будущим дітям, щоб вони казали, що їхній батько красавчик. <laughs> Якби да. Ну так, якщо не глобально.
А в глобальному?
В глобальному, я думаю, що треба продвигати ветеранський спорт. Це на своєму рівні, це ми можемо. Ми будемо продвигати ветеранський спорт, будемо займатися восстановленням хлопців та дівчат, будемо їм допомагати. Це, як ви кажете, дуже гарна місія.
Його історія не про медалі, вона про вибір рухатись далі, навіть коли важко. Максим Басько доводить, шлях відновлення можливий, а спорт може стати опорою, підтримкою і новою точкою сили для ветеранів нашої громади. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.